Вітаю! Ну що ж, почнімо в'язати 18 ряд. Замість звичного нам традиційного стовпчика з накидом ми прив'язуємо ось це. Далі робимо дві повітряних петлі. Традиційні стовпчики з накидом 1 і ще один. Туди ж. Тепер 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду першу арку, цю маленьку. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Стовпчик без накиду в другу маленьку арку. І так далі. 3 повітряних петлі і стовпчик без накиду. Так. Робимо стовпчик без накиду останню маленьку арку. І робимо 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Тепер от сюди ми робимо стовпчик з накидом. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, одна, друга. І ще два стовпчика з накидом сюди ж. Один і другий. Тепер робимо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І два стовпчика з накидом от сюди. Один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. І ще два стовпчика з накидом сюди ж. Один і два. Тепер 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. Стовпчик без накиду в першу маленьку арку. 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. І стовпчик без накиду в другу маленьку арку. І далі ми так само продовжуємо до кінця цього ряду. Ось так має виглядати сектор 18 ряду. Я поки що не буду його продовжувати по колу, я покажу, як зробити перехід.
Це я тільки для прикладу я показую, ви будете в'язати по колу до кінця. Далі 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Робимо стовпчик з накидом сюди. Оцю повітряну петлю нестандартного стовпчика з накидом ми робимо з'єднувальну петлю. І в цю повітряну петлю за одну нитку також робимо з'єднувальну петлю. Ось так має виглядати 18 ряд.